Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це другий день завозу, ціна за кілограм триста вісімдесят п'ять гривень. І тільки подивіться, яке шикарне пальто мені вдалося знайти в молочному кольорі. Це фірма Next, щоправда, з поміткою, що розраховане воно на дівчат низького зросту. Але воно шикарний має склад, адже вовняне. Розмір вказаний чотирнадцятий. А під низ я буду вдягати ось такий звичайний базовий чорний гольф, розмір десятий, тут склад дуже хороший, дев'яносто сім відсотків віскози. І ось так це все разом виглядає в примірці. Пальто просто шикарне, надзвичайно стильне, гарнезне, з такими от рукавами-розлітайками. Воно мені дещо нагадує кімоно в якомусь такому японському стилі, приталене з пояском, дуже красиве, з невеликою стієчкою, і колір тут шикарний. Стан також просто ідеальний, його ціну я вам скажу пізніше, після усієї примірки. Наступним буду приміряти ось такий вкорочений жакет, він такий як твідовий, блакитний і здалека виглядає ніби з деніму. Дивимося бірку зі складом, тут сорок відсотків котону, є трішки поліестру двадцять дев'ять відсотків і також дванадцять відсотків віскози. Непоганий склад, мені подобається. Жакет йде без підкладки, він доволі тонкий, але, наприклад, для весни це те, що треба. Щоправда, він на мене маловатий, як ви бачите, тут трішечки мені розходяться гудзики, можливо, за короткі рукавчики, а загалом, якщо його вдягнути на відповідний розмір, буде виглядати просто класно і шикарно. З двома такими накладними кишеньками, застібається на металеві гудзики, мені надзвичайно сподобався. І ще мені сподобався ось такий кардиган. Дуже цікава у нього в'язка, така декоративна, ажурна. Такий незвичний у нього колір, щось проміжне між зеленим і блакитним, чотирнадцятий розмір, а взяла його до примірочної через хороший склад. Тут є п'ятнадцять відсотків вовни і п'ять відсотків альпаки, що дає цьому светру надзвичайної м'якості і, звичайно, що він дуже теплий. Щодо дефектів, то як таких немає, просто на рукавчиках є невеликі ковтунці, але, в принципі, я думаю, це все легко почистити машинкою. І взагалі кардиган буде виглядати як новесенький. Дуже він такий елегантний, тендітний, пишіть в коментарях, як вам він. І ще ось такий кардиган мені теж сподобався. У нього теж такий дуже складний колір, щось проміжне між фіолетовим і сірим, і у складі є аж сорок відсотків альпаки, також є вовна.
Кардиган мав би застібатися на три гудзики внизу, але один тут відірваний, але це не є, знову ж таки, великою проблемою. Гудзики дуже легко можна перешити нові. Загалом дуже м'якенький, дуже класний і теплий, вкорочений, об'ємний, виглядає стильно. Мені ось цей, наприклад, набагато більше сподобався за попередній. Який вам подобається більше, пишіть в коментарях, діліться думками. Я вам ще нагадаю, що це другий день завозу і, як на мене, для другого дня дуже навіть непогані знахідки. Ціна за кілограм сьогодні коштує триста вісімдесят п'ять гривень. І ще взяла ось таку спортивну курточку. Взяла її, оскільки це дуже класний спортивний бренд New Balance. Більш відомий вам за взуттям, і ось така курточка мені трапилася. Щоправда, це розмір ес, вона на мене маленька, не застібається, тому просто ось так накинула, аби вам показати, як би вона мала виглядати. Вона дуже тонесенька, тобто це така от куртка-вітровка, але дуже якісна, звісно, і в дуже гарному стані. І, до речі, дуже рідко мені трапляється одяг від New Balance. Взуття так, а от одяг не пригадаю, коли востаннє зустрічала. І ще мені сподобався ось такий вкорочений светр дуже грубої в'язки. Колір тут такий дуже світло-сірий, практично білий і непоганий склад, є акрил і котон, але все-таки, на жаль, акрилу більше. Ось такий він має вигляд в примірці, як на мене, дуже сучасний, трендовий, гарнезний і в чудовому стані, як таких дефектів на ньому немає. Тут така от висока об'ємна горловина, і вона класно зігріває. І хоча тут у складі немає ні кашеміру, ні вовни, в ньому надзвичайно тепло. І, до речі, з моїми чорними джинсами прям чудово виглядає, вийшов непоганий лук. І гляньте, що знайшла. Це Kenzo, світшот з таким от вишитим величезним тигром і написом, власне, бренду. Але, на жаль, це не оригінал. Дуже простенька тут бірочка, ось так вона виглядає. І хоча тут написано Kenzo Париж, це, звісно, що підробка. Склад шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. Тому по якості він непоганий, тканина тут цупка, щільна, мені загалом якість подобається. Розмір був вказаний М, і ось такий він в примірці. На жаль, на мене він маловатий, дуже сильно він мене обтягнув, облягає, все-таки спортивні речі мають бути більш вільними. Зокрема, світшоти не мали б ось так от йти по фігурі. А загалом він класний, хоч і не оригінальний, але по якості, як я вже сказала, він хороший і без жодного дефекту. І остання моя знахідка з одягу – це ось така от туніка, вона абсолютно новесенька, з картонною магазинною бірочкою, в дуже гарному насиченому синьому кольорі, щось таке навіть ближче до блакитного, і розмір це тридцять шостий. Дивимося ще склад.
Тут поєднання акрилу і віскози п'ятдесят на п'ятдесят. І ось така туніка в примірці. Вона доволі тонесенька, підійде для весни, рукавчик три чверті. Звісно, що вона в ідеальному стані, вона новенька. Але особисто я такі от туніки, такого крою фасону речі не люблю. Просто взяла вам показати, оскільки вона справді була ще збіркою, тобто нова, і в дуже гарному насиченому такому блакитному кольорі. Колір просто неймовірний. Обіцяла вам сказати ціну пальто, і заважило воно на двісті сорок вісім гривень. Ціна, як на мене, смішна, дуже символічна. І давайте ще вам покажу, які були сумки. Сумки також вагові. І гляньте, яка шикарна сумка, вона з натуральної шкіри, така от сумка-шопер в такому темно-сірому кольорі. Шкіра тут дуже якісна, добротна, єдиний нюанс в замку був, і також були невеличкі потертості на ручці. І гляньте, ще ось така сумка, на перший погляд теж з натуральної шкіри, але насправді це замінник. І ця сумочка вже в ідеальному стані була. Ось такий рюкзак, але він з дефектами, на ньому були плями. Дивимося, що у нас тут ще цікавого. Ось така від Michael Kors, вся в блискітках, невеличка, з двома ручками короткими. Ось така ще сумка, але якість у неї жахлива. Це еко-шкіра була. І ще ось така текстильна сумка, для літа, наприклад, вона підійде дуже гарно. Сумка шопер. І ось така з корку сумочка, непогана, невеличка, в дуже гарному стані. Ціна за кілограм сьогодні триста вісімдесят п'ять гривень, а ми з вами переходимо до взуття. Взуття також вагове. Ось такі кросівки акцентні з такими вставками і в гарному стані. Ось ці теж дуже цікаві, кольорові, непоганий стан, треба лише почистити підошву. Були ще ось такі короткі угі, вони актуальні, але це був не оригінал, це не справжній ак. І ось такі замшеві кросівки також в гарному стані, непогані. І гляньте, що ще знайшла, ось такі від Levi's. І, якщо не помиляюсь, мені вперше трапляється взуття від Levi's. Якось до джинсів ми вже звикли, а от кросівки прям крута знахідка, щоправда, у них була витерта підошва. І гляньте, які ще цікаві кросівки, срібні на грубій підошві в ідеальному стані. І ось ці дуже цікаві, такі от плетені з вузликами, зміїний принт, жовті, акцентні, в чудовому стані босоніжки були. І ось ці класні кросівки на такій грубій платформі йдуть, щоправда, це був Primark, мас-маркет, але вони були в чудовому ідеальному стані. І ось ці класні підліткові. І стан у них також просто ідеальний. І тут традиційно розвішали сумки. Сумки тут зазвичай презентують найбільш в гарному стані, найбільш цікаві. Така була з клаптиків з натуральної замші, ось ця мініатюрна така акцентна сумочка, і ось ця теж дуже цікава.
На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, мені буде надзвичайно приємно. Також пишіть в коментарях, що з знахідок сьогоднішніх вам сподобалося, можливо, що не сподобалося. Якщо ви досі не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!